Полтавська «Ворскла» цьогоріч відзначає своє 70-річчя.
5 січня 1955 року була створена команда, початок команди, яка мала назву «Колгоспник». Після цього була команда «Сільстрой», «Будівельник», ФК «Ворскла», «Колос».
У Полтаві до ювілейної дати приурочили футбольний турнір між ветеранами команди ФК «Ворскла» та збірної Кременчука.
Роки йдуть, кожен рік поповнюються наші ряди ветеранів. І тому сьогодні присвячений матч такій події.
Організувала матч Асоціація футболу Полтавщини. Серед футболістів зіркового складу «Ворскли» Ігор Кислов, капітан, один з провідних гравців та головних бомбардирів команди, гравець Кропивницької «Зірки», болгарського «Етира», збірної Туркменистану. Але з особливою гордістю та ностальгією він згадує сторінки успіху «Ворскли».
В Полтаві в далекому 1988 році команда приймала участь, втора ліга, всеукраїнська ліга була. Було 26 команд, і ми в тому році стали срібляні призери, за що були номіновані і відправили нас відрядження в таку страну, як Мавританія. Даже. Це дуже спомини у нас є такі цікаві. Ми в 96-му, 97-му році стали бронзові призери першості України.
Знову вийшов на поле полтавського стадіону та вкотре забив м'яч в ворота суперника легендарний бомбардир «Ворскли», а нині тренер Іван Шарій. У 2009 році його визнали найкращим гравцем століття в області.
Мене запросили ще в далекому 1974 році. Я вчився в школі в 9 класі, вже я грав тут в команді майстрів. Після цього перейшов в київське «Динамо», там провів почти 3 роки. Потім грав в Мінському «Динамо», в Запорізькому «Металурзі» і 5 років грав в вищій лізі в Одеському «Чорноморці». Потім повернувся до Полтави.
В команді ветеранів футболу Кременчука зіграв голова Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін. Говорить, грати з легендами на одному полі за честь.
По-перше, спорт об'єднує. По-друге, з нагоди 70-річчя футбольного клубу «Ворскла» вирішили сьогодні зібратися і підтримати спортивно. Здорова нація – це сильна нація.
Матч ветеранів з нагоди 70-річного ювілею футбольного клубу «Ворскла» завершився дружньою нічиєю рахунком 2-2.